Сьогодні ми робили пташечку незвичним розмальовуванням, бо ми голкою прикріплювали вовну. Це зовсім інакша техніка. І мені вона сподобалась. Мені сподобалося робити лапки. Я зробила пташечку різнокольорову. Це папуга. В природі це папуга. Розмальовувати пташечку. Це мені найбільше сподобалось. Заховаю там до усі роботи з медіашколи.
Я сьогодні робила картину. Я валяла із вовни. Я брала синій, сірий для голівки, помаранчевий для дзьобика і для ніжок, гілочку робила коричневу. Найважче було голкою валяти. Мені найбільше сподобалось брати вовну. Я буду її забрати додому і буду показувати мамі і татові. Раніше ми робили об'ємну іграшку, а зараз треба було зробити як ця картина. І це було дуже цікаво.
У мене в руках пташечка. Я різнокольорову пташку робив. Я зробив їй тут трошки краплинку снігу, як він розстав майже. Тут хвіст жовтий, такий довгенький жовтий, а оце Це пузик, а оце така лінія, це його палички. І в природі це пташка снігур. Ми з татом годуємо їх хлібом і всілякою їжею, яка в нас лишилася. Тільки в нас немає печі. І ще я ставив годувальницю. Мені сподобалось клеїти вату. Це називається валяння. Ми працювали голкою. Раніше ми колись робили об'єдну іграшку, а сьогодні вперше картину. У мене є картина. У мене вона вже готова. Я її робив за допомогою вовни. Найважче було ставити вовну. Найбільше сподобалось робити животик. У мене пташка вийшла снігур. Вона живе в лісі. Це пташки, які змінюють своє місце проживання. Я їх люблю годувати. І можна взимку підгодовувати годівничка. Свою картину я подарую тату або мамі, або сестрі. Я сьогодні робила пташку. Спочатку ми викладали, а потім ми валяли. Я зробила мою пташку, яку мама дуже моя любить. Синичку. Мама улюблена пташка. Я люблю годувати синичок. Я годую їх сирнятками. Коли я робила картину, мені сподобалось валяти.
Ми робили картину пташку. Це було інакше, як просто ваяти іграшку. Бо раніше ми робили об'ємну іграшку, а картину робити інакше. Мені найбільше сподобалось, як ми її прикрашали. Я зробив пташку снігу. Її особливість в тому, що її немає осінню, весною та літом, тільки зимою. Я не люблю годувати пташок. Бо того ж, я про це ще не думав, але напевно це хороша ідея.
У мене в руках пташка картина. Я брала вовну і мені давали полотно, тоді я валяла. Брала зелений для трави, жовтий для сонця, білий для хмар, коричневий для голови, білий для животика і так далі. Ця техніка інакше, чим ми взагалі робили обичну картину. Я зробила горобчика. Я зробила його таким, як він в природі. В природі я підготовую пташок. Горобчика можна годувати сіном, хлібом, таким всім. У мене в руках картина. Я сьогодні і сама сваляла. Я зробила пташку. В природі це снігур. Вони люблять холод. Мені найбільше сподобалось валяти. Я повісу свою картину вдома на стіну.
Я ще не убила пташку. У мене вийшла пташка папуга. В природі вона кольорова. Її особливість – вона красива. У мене немає папуги, але я хотіла себе мати і хотіла за нею приглядати. Мені найбільше сподобалось ваяти. Я її куди-то повісу.
Що я робила хлопчика? Це картинка мрії лаяви. Мені найбільше подобалось роботати ховкою. Її робила як у природі. Я люблю не годувати. У мене навіть є охороничка. У мене є навіть годівничка. Я сама робила. Я пакети молока і нього вирішила. Я робила домик. Беру ще на ручку, і вони прилітають до мене. Я люблю за ними спостерігати.